Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас у студії дуже буде цікаво, будемо розбирати такі питання, що стосуються правосуддя, доступ до правосуддя. І моя гостя Калмикова Людмила Костянтинівна, суддя у відставці, адвокат та сертифікований медіатор. І нам сьогодні допоможе розібратись у декілька питань. Доброго дня, Людмила!
Доброго дня, Руслано, доброго дня, глядачі.
І давайте не будемо розтягувати, а зразу ж почнемо по суті розглядати наші питання. І я от е, Людмилі Костянтинівні хочу задати декілька питань. Я думаю, їх е, дуже багато хвилюють хто простих наших громадян, оскільки канал якраз направлений, щоб роз'ясняти людям їх права, обов'язки і от щоб розбиратись на простих словах. От як ви вважаєте, і порадьте, будь ласка, як громадянину, права якого пропущено, все ж таки звернутись до суду? І, до речі, я вибачаю ще маленьку ремарку, якраз е, вчора ж новий указ президента вийшов, що стосується строків давності, якраз у нас все. Треба, то ж вони переривались, треба бігом все подавати. І от якраз дуже актуальне питання.
Так, дійсно актуальне питання. На жаль, трапляється таке в житті, що права, інтереси, свободи громадян порушуються. І що в такому випадку? Особа йде до суду, чи юридична особа, чи фізична особа, іде за захистом своїх порушених, оспорюваних чи невизнаних прав. Яким чином звернутися до суду? Безпосередньо або особисто, якщо особа володіє відповідними знаннями, переважно, якщо це знання юридичні, або ж звернутися за допомогою адвоката, правника, який займається цими питаннями, бажано конкретно відповідною галуззю права, залежно від того, яке право порушено, до якого суду звертатися, щоб було зрозуміло і ефективно. Для того, щоб звернутися до суду, ну, наприклад, в порядку цивільного судочинства, це що означає цивільне судочинство? Коли порушуються права цивільні, мається на увазі сімейні, трудові, житлові права, необхідно звернутися суду, до суду з відповідним позовом, подати позовну заяву, але ця позовна заява повинна бути написана кваліфіковано, вона повинна відповідати вимогам закону стосовно форми та змісту. І, звичайно, що особа, яка не володіє юридичними знаннями, сама не зможе написати відповідну заяву, не, ну, в будь-якому випадку якісно не напише. Не тому, що ця особа не хоче, а тому, що не володіє відповідними знаннями. І тоді на допомогу приходить адвокат, який складає відповідну заяву. Крім заяви, складає клопотання, е, інші заяви відмінні від позовної заяви, е, підгот- е, готує пакет відповідних документів, доказів у справі, е, є, є відповідний перелік доказів до, до будь-якої позовної заяви, і тоді звертається до суду, сплачується судовий збір, і заява йде до суду. Відкривається провадження у справі, і потім уже, е, потім су- особа викликається, йде судове за- підготовче засідання, судове засідання. Тобто за захистом прав звертатися необхідно, але, е, звичайно, за допомогою адвоката буде більш правильно, більш ефективно і, відповідно, і, е, відповідний буде результат. Позовна заява буде прийнята, якщо написана якісно і якщо вона складена праві- правильно.
Це точно. От якраз і ми плавно перейшли з вами до другого питання, от як процедуру зробити легше. І от хочу зазначити так, що от якраз вона і буде легшою, якщо з самого початку позовна заява буде складена кваліфіковано, оскільки потім вона може бути повернута на доопрацювання, і, а взагалі найнегативніші наслідки – це просто відмова у вашому позові. От які ще ви можете зазначити, щоб все ж таки ця процедура звернення до суду все ж таки була легшою, не такою нервовою, і от як це зробити, як ви вважаєте?
Дивіться, Руслана, справа в тім, що е, суд може не тільки прийняти позовну заяву, відкрити провадження, а може відмовити відкритті провадження, може повернути позовну заяву, може по, згодом залишити позовну заяву без розгляду. І найгірше, як ви сказали, відмовити в задоволенні позову. Чому? Тому що на першому етапі позовна заява, на першому етапі позовна заява складена неякісно, не зібрані відповідні необхідні докази, тому е, людина захищається не в належний, можливо, спосіб, не тими доказами, і це, звичайно, приводить до такого негативного е, результату. Ми зараз говоримо про цивільне судочинство, а є ще господарське судочинство, є адміністративне, кримінальне, це де кримінальні справи, відповідно. Тому в кожному судочинстві є свої відмінності від іншого судочинства. Особі без освіти досить важко розібратися, звичайно, в тонкощах кожного процесу. Для цього є люди, які займаються відповідною діяльністю, тобто адвокатською, тобто адвокати, які допомагають зробити все правильно, вірно і вчасно.
Угу. Добре, і ще, до речі, хочу маленьку ремарку стосовно доказів. Все ж таки також, щоб полегшити процедуру, письмові докази повинні бути також зібрані. І от так людина, в першу чергу позивач, повинен також активну участь в цьому брати, тому що у адвоката може не бути можливості там взяти будь-які якісь документи чи квитанції. Ну, от як приклад, так, ще для наших громадян це необхідно проговорити, що вони також повинні бути активними, навіть якщо у них є адвокат, у зібранні доказів, надання пояснень і е, тощо, так? І от переходимо Так, будь ласка, вибачаюсь.
Так, так. Так, Руслана, і докази повинні, доказова база має дуже важливе значення, причому первісна доказова база. І докази необхідно збирати ті, які те, що потрібні, а крім того, вони повинні і оформлені належним чином бути. І докази можуть бути не тільки в паперовому варіанті, письмові докази, а електронні докази. Тобто це необхідно вирізняти, розрізняти, знати, як подавати, що подавати. Це дуже таке серйозне питання. Чому? Тому що на доказах ґрунтується рішення. І яким воно буде, залежить від доказів, наданих однією стороною, іншою стороною. І тоді тільки суд виносить рішення, зважуючи на всі докази, в нарадчій кімнаті, аналізує докази і виносить рішення. Тому докази – це дуже важливо.
Добре, дякую. І все ж таки, як ви вважаєте, краще ви йти в суд, чи все ж таки вирішити свій спір в позасудовому порядку? І от якраз ви, до речі, сертифікований фахівець з медіації, ви от також можете нам про це розповісти, все ж таки, от так, домовлятись вдома чи по сусідству, ніж все ж таки йти до суду.
Дивіться, Руслана, справа в тім, що справи можна вирішувати в судовому порядку і в позасудовому. Звичайно, намагатись необхідно вирішувати справи в позасудовому порядку. Наприклад, добровільне вирішення спорів, коли дві сторони збираються і вирішують без суду, без інших інституцій, інстанцій, спор вирішити, щоб питання було зняте. Тобто вони домовляються, якось узаконюють своє рішення, а яко, як якось, або нотаріальний договір це, або потім, або потім ідуть до суду уже з готовою мировою угодою, це, звичайно, краще. Є такий ще спосіб досудового вирішення, як медіація. Це такий процес посудового вирішення, який іде за допомогою медіатора, нейтрального посередника, який сторонам роз'яснює всі, всі можливості досудового вирішення, позасудового вирішення питання, допомагає. І до чого, і чому це краще? Чому? Тому що це економія часу, це економія коштів, це економія...
Грошей також, так.
Так, звичайно, і це зняття нервової напруги. Чому? Тому що суд – це нерви, це стрес. А в медіації це йде значно швидше, і медіатор, він володіє е, зазвичай ще знаннями психолога. Наскільки веде процес, знаєте, так лагідно, е, з тим, щоб не було нервової напруги, з тим, щоб прийшли сторони до е, не просто компромісу, а консенсусу, закріпили свій результат е, відповідною угодою медіації, або потім нотаріальною, або потім судовою. Це все добре. Чому? Тому що Тому що суд – це, знову ж таки, це час, це нерви, це напруження і всі інші такі фактори. Якщо вже не виходить по засудовому порядку вирішити питання, якщо, тоді вже, звичайно, суд. Крім того, є такі справи, категорії, і є такі особи, які не можуть вирішувати питання без суду, без звернення до суду. Наприклад, недієздатні, не можна медіацію вирішити питання, неповнолітні, не можна медіацію, тобто тільки суд, тільки суд. Але якщо це можливо, якщо категорія справи дозволяє, якщо статус особи і суб'єктна спроможність дозволяє, то, звичайно, треба намагатися без суду. Проте, навіть після звернення до суду, питання можна вирішити за допомогою врегулювання спору за участю судді, коли суддя без мантії, а як учасник процесу цього, цієї розмови, цієї бесіди зі сторонами веде бесіду і намагається привести до того, щоб сторони мирним шляхом вирішили питання. Буває таке, що в ході судового розгляду сторони бажають скористатися допомогою медіатора, тоді зупиняється судове провадження, сторони йдуть до медіатора, і якщо там знаходять спільне питання, таке, знаєте, найефективніше і середнє арифметичне, як то кажуть, вони йдуть до суду, повертаються і узаконюють це судовим рішенням. Це також дуже добра процедура. Тому є шляхи, є шляхи. Людині можна захистити свої права і інтереси, і потрібно. Яким чином? Це вже на розсуд особи, це вже враховуючи конкретні обставини, конкретний суб'єктний склад учасників, але все це можна зробити.
Дякую. І скажіть, давайте останнє питання, от якраз лайфхаки з вибору адвоката. Які б ви три поради дали нашим глядачам, як їм вибрати адвоката, так, щоб їх справа була успішною? Одну хвилиночку, зараз Людмила Костянтинівна обов'язково відповість на це запитання. От як ви три поради дасте нашим глядачам, будь ласка?
Так. Шановна Руслана, шановні глядачі, якщо є у особи адвокат, так би мовити, перевірений часом, перевірений конкретними справами, людина, яка ефективно працює, яка має досить високий рівень знань, і це вже показано в ході розгляду відповідних справ, чи просто навіть консультацій, то, звичайно, особа йде до конкретного адвоката. Якщо не знає конкретно адвоката особа, то вона або через знайомих, або через відгуки шукає, вибирає. Але я вам хочу сказати, що інколи на відповідних сайтах до відгуків треба відноситися критично. Чому? Тому що особи можуть занизити рівень знань, ну, по будь-яким причинам, або навпаки. Необхідно поспілкуватися з тим, щоб зрозуміти, чи це та особа, яку шукає особ... конкретна людина, яка звертається за захистом своїх прав.
Перше, що необхідно обов'язково, щоб мав адвокат, це рівень відповідний високий знань, тобто був професіоналом. Немаловажно, коли особа ця володіє ще високими моральними якостями, тобто відповідальна, коректна, доброзичлива. Це також допомагає в роботі і взагалі в сукупності приводить до відповідного позитивного результату. В цій справі, тобто пошуку адвоката, спішити не потрібно, тому що це вибір дуже серйозний, від цього вибору залежить, можливо, і доля людини, можливо, вирішення конкретних серйозних питань. От, адвокатів багато, але кожен адвокат по-своєму спеціаліст, можливо, в певній отре, галузі права, але є такі адвокати, які в декілька галузях права, в багатьох галузях права вже освічені, вже знають, мають дуже високі знання, тому це потрібно відчувати, це потрібно знати, і в цьому необхідно і пересвідчитися загалом.
Супер, дякую вам за такі відповіді, було дуже цікаво. Наші глядачі, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам буде дуже цікаво, ми ще раз запросимо Людмилу Костянтинівну до нас, щоб і продовжимо такі роз'яснювальні бесіди, щоб все ж таки у нас підвищувався рівень професійної правової освіти, правової поведінки, і щоб все ж таки не тільки юристи розбирались, а й прості громадяни в таких складних питаннях. Дякую вам велике за сьогоднішню зустріч.
Я дякую за увагу, бажаю всім успіхів у виборі адвоката і взагалі всього найкращого, мирного неба, всіляких гараздів, усім-усім. До побачення.
До побачення.